Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Починаємо з оперативної інформації по Україні. О шостій ранку ворог спрямував на Київщину дрони «Камікадзе». Столиця зазнала дві хвилі атак. Однак завдяки злагодженій роботі П П О прильотів у Києві та області не зафіксовано. Загалом протиповітряним силам вдалося збити тринадцять шахедів, уламки від ліквідованих безпілотників влучили в адмінбудівлю, ще чотири житлові будинки зазнали незначних ушкоджень.
Наразі служби розпочали виявлення місць падіння збитих шахедів. Маємо один пошкоджений уламками дрона приватний будинок. На щастя, без постраждалих.
Російські окупанти сорок два рази обстріляли і територію Херсонщини. Внаслідок атаки загинула одна людина, ще один житель отримав поранення. По області гатили з артилерії, ер ес зе ве, танків та мінометів. Рашисти поцілили у яхт-клуб, училище, спортивний заклад, приватні та багатоквартирні будинки. У результаті загорілося складське приміщення. Зараз там працюють відповідні спецслужби. Зазнала обстрілів і Харківщина. Військові ер еф гатили по Харківському, Чугуївському районах та населених пунктах Куп'янщини.
Обстрілів з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії зазнали райони населених пунктів Куп'янськ, Котлярівка, Табаївка та Берестове, а також Амбарне, Вільхуватка, Хатне, Мілове і Дворічна.
Всю ніч обстрілювали з градів, ураганів та важкої артилерії і Дніпропетровщину. Під прицілом опинились Нікополь та Марганець. Та житлові, на житлові квартали направили понад п'ятдесят снарядів. На щастя, обійшлося без постраждалих. У Нікополі пошкоджені кілька приватних будинків, ес те о, газопровід та лінії електропередач.
У Марганці російські снаряди понівечили з десяток приватних будинків та господарських споруд, авто, газогони та електромережі. В обійстях містян зайнялися дві пожежі. Вогнеборці їх уже приборкали.
Натомість Сили оборони України відбили атаки ворога в районах чотирнадцяти населених пунктів Харківської, Луганської та Донецької областей. Також в ніч з дванадцятого на тринадцяте грудня в районі населеного пункту Новоайдар Луганської області наші військові знищили понад п'ятнадцять російських окупантів.
Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України уразили два пункти управління та чотири райони зосередження особового складу противника.
Звуки вибухів, які сьогодні чули громадяни Запоріжжя, це вправна робота наших сил протиповітряної оборони. Про це повідомив секретар міської ради Анатолій Куртєв. В області ж окупанти продовжують атакувати позиції наших військових та населені пункти області. Ворог здійснює обстріли з танків, мінометів, реактивної та ствольної артилерії. Під вогонь потрапили понад двадцять п'ять населених пунктів області. Зокрема, від ударів рашистів постраждала цивільна інфраструктура Пологівського та Василівського районів. Тим часом наші військові продовжують завдавати окупантам суттєвих втрат.
Так, крім знищення керівного складу п'ятдесят восьмої армії у місті Мелітополь, в районах населених пунктів Енергодар, Токмак та Гуляйполе знищено три артилерійські установки, до десяти одиниць військової техніки різного типу та поранено близько ста п'ятдесяти військовослужбовців російських окупантів.
Повернення до звичайного життя. У Запоріжжі вже існує проєкт відновлення будинку, в який десятого жовтня втрапила російська ракета і вщент зруйнувала один з під'їздів. Нині завали розібрані, вже поновили й подачу води, газу та електрики. Тепер працюють над відновленням теплопостачання. Більше розкажемо у наступному сюжеті.
Пані Людмила приїхала до свого пошкодженого будинку з Одеси, де тимчасово проживає, на зустріч із місцевою владою. В момент вибуху, на щастя, її в квартирі не було, розповідає жінка. Проте й пізніше не змогла зайти у помешкання, бо сходинки повністю розбило.
В неї не зайдеш. Розумієте? Лестничного, ну, лестниці немає. Мої вікна цілі, але, але квартира вона, ну, не годиться.
З моменту влучання ракети минуло вже два місяці. Нині у будинку відновили майже всі комунікації. Подали світло, газ та воду до усіх під'їздів. Тепла немає тільки в першому. Однак найближчими днями і цю проблему вирішать.
У нас тільки но із-за цього розрива, де ви бачите, ми не можемо дати тепло в перший під'їзд. Але ми теж <clears throat> з цією халепою впоралися. Зробили нашу металеву конструкцію, заклали туди трубу. Завтра будемо монтувати її там на даху. І я думаю, вже в людей до кінця тижня, я не хочу загадувати, мабуть, тепло буде.
Для вирішення інших питань до будинку приїхали представники влади. Розповідають, розбирати завали розпочали через кілька годин після прильоту ворожої ракети. Через тиждень вже підводили комунікації. Нині розглядають питання відновлення споруди.
Далі в нас почалася велика робота по запуску мереж в будинках, по відновленню водопостачання, теплопостачання, газопостачання і по більш-менш нормальному функціонуванню і входження в зимовий період. Ну, якщо не вдаватися в подробиці цього процесу, там роботи справді було дуже багато, бо в нас Повністю зруйнований один під'їзд, через який проходили фактично велика кількість мереж магістральних.
У зруйнованому будинку працювала спеціальна комісія, яка визначала рівень пошкоджень. У результаті фахівці зробили висновок, що споруду можна відновити. Тут не тільки відбудують зруйновані квартири, а й відремонтують пошкоджені.
На основанні цього звіту вже сьогодні майже закінчена процедура на підписання договору на проєктування капітального відновлення всіх ваших квартир, які постраждали за результатами руйнування. На сьогоднішній день всі, всі документи є, осталось декілька днів для того, щоб це формальна процедура, для того, щоб витримати і в подальшому почати процес проєктування.
Після того, як вже буде закінчена проєктно-кошторисна документація, ми паралельно робимо всі зусилля для того, щоб привлечь якісь фінанси. Да? Це може бути державні кошти, це може бути кошти наших західних партнерів, і обов'язково це кошти будуть міського бюджету.
А доки триває затвердження проєкту, мешканці будинку можуть отримати фінансову допомогу. Для цього їм слід звернутися до управління соцзахисту Вознесенівської райадміністрації та оформити статус вимушено переміщеної особи.
Враховуючи, що ми не могли цей акт без висновків НІСКа оформляти і його підтверджувати, за цей період часу ви отримаєте матеріальну допомогу, яку б отримували як по статусу В П О, ви отримаєте з міського бюджету допомогу на, ну, там дві тисячі триста по дві тисячі ми даємо як матеріальну допомогу для постраждалих.
Ще є можливість звернутися вам до депутатів за матеріальною допомогою. Тому, будь ласка, пишіть заяви на матеріальну допомогу саме до депутатського корпусу, і депутати від свого фонду теж нададуть вам матеріальну допомогу.
Тетяна Пода, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
Чотирьом колишнім правоохоронцям із селища Веселе Запорізької області працівники Держбюро розслідувань заочно повідомили про підозру. З початком тимчасової ліквід... тимчасової окупації регіону тоді ще чинні працівники поліції добровільно пішли служити окупантам. Вони публічно погодилися працювати на Р Ф та агітували своїх колег зрадити присязі. Чоловіки брали участь у створенні народної міліції в селищі Веселе, а також проводять обшуки у місцевих жителів, забирають майно на користь окупантів. Підозрюються екс-правоохоронці у державній зраді. Їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Минуло тридцять шість років від дня найбільшої в історії атомної енергетики ядерної катастрофи аварії на Чорнобильській АЕС. Щороку, чотирнадцятого грудня, вшановуємо подвиг ліквідаторів, тих, хто став на захист світу. Це люди найрізноманітніших професій – пожежники, енергетики, військовослужбовці, інженери, будівельники, робітники. У Запоріжжі сьогодні традиційно поклали квіти до пам'ятника ліквідаторам Чорнобильської катастрофи. Продовжить Артур Туркін.
Олександр Рекало був командиром взводу пожежної охорони у тридцятикілометровій зоні біля Чорнобильської АЕС. Наразі, після дев'яти операцій, він залишився єдиний живий з усього його підрозділу.
Ребят уже нету в живых. Один остался как-то не по себе.
Наразі понад дві з половиною тисячі постраждалих від аварії на ЧАЕС перебувають на обліку у Запоріжжі. Більшість із них потребують постійного лікування.
На сьогодні, ну, будемо казати так, дев'яносто дев'ять відсотків це всі інваліди. Тому медичне забезпечення, от, грошове забезпечення – це два основних питання, які стоять, в тому числі і більш, і ще більш нагальними стали в умовах війни.
Проте в умовах війни ветерани Чорнобиля зберігають активну громадянську позицію, займаються волонтерством. Створили у Запоріжжі два гуманітарних штаби із допомоги З С У та В П О, а деякі, незважаючи на стан здоров'я, пішли до лав тероборони.
Ви чітко розуміли, що на той час ви повинні були це зробити. Ви повинні були захистити своїх дружин, своїх дітей, своїх родичів. І за це вам на сьогодні дуже велика подяка.
Цього року у рамках міської комплексної програми соціального захисту населення Запоріжжя передбачено надання адресної цільової допомоги ліквідаторам та постраждалим від аварії на ЧАЕС. На її виконання із бюджету міста спрямували триста дві тисячі гривень. У дві тисячі двадцять третьому році розмір адресної цільової допомоги збільшується до двох тисяч гривень. На ці виплати планують виділити шістсот двадцять дев'ять тисяч гривень.
Сьогоднішній день ми допомагаємо нашим е, запоріжцям, ліквідаторам Чорнобильської аварії. Обов'язково це соціальна допомога, обов'язково це медична допомога. Постійно на контакті з ними. Якщо виникає якесь питання, то ми обов'язково їх вирішуємо разом. На сьогоднішній момент є ще загроза, атомна загроза. Сьогодні рашисти сидять на Запорізькій атомній станції і погрожують нам і ядерною безпекою, і, і правила е, порушують поводження саме на, на, на території цієї атомної станції. Але наші чорнобильці, які тоді героїчно працювали і зараз працюють, вони волонтерять, вони допомагають нашим ЗСУшникам.
Більшість із тих, хто прийняв перший удар під час Чорнобильської катастрофи, пожертвували своїм життям заради майбутнього. На честь їхнього подвигу до монумента героям-ліквідаторам представники влади та вдячні запоріжці поклали квіти, а пам'ять загиблих вшанували хвилиною мовчання. Артур Туркін, Марина Клюєва, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
Допомога без кордонів. Із Норвегії до Запоріжжя прибув гуманітарний вантаж для тих, хто його потребує найбільше. Нині отримати гумнабори мали змогу близько ста тридцяти осіб. Передусім це запоріжці, зокрема люди, які мають інвалідність, перебувають у складних життєвих обставинах, багатодітні родини, сім'ї з дітьми до року, а також вимушені переселенці. Іноземні благодійники передали містянам посуд, відра та каністри для води, гігієнічні набори, постільну білизну, ковдри, рушники та інше.
Ну, в нашому селі йшли бойові дії, а там, де рядом, там вже були орки, сиділи. І до нас постійно прилітало в село. Приїхали тридцять, тридцятого августа сюди, вже на постійно. Не вистачає коштів, тих, що дають на дітей, ніде не працюю.
Буде надана допомога вже як на родину, це буде і постільна білизна, і рушники, ковдри, каністра, тобто все, що потрібно для домогосподарства. Ковдри будуть отримувати саме люди, це окрема допомога. Ну і від фонду Project Hope ми будемо давати сьогодні гігієну, яка теж адресована на людину, не на родину, а на людину.
Ліхтарик та декілька свічок. У такій атмосфері волонтери Запорізького обласного гуманітарного штабу готують сухпаї на передову, якщо в розпал робочого дня вимикають світло. Навіть відсутність електрики не впливає на кількість та якість страв. За вісім годин роботи виготовляють близько сотні сухих наборів, супів та борщів, а ще сушку з фруктів та енергетичні батончики. На волонтерській кухні побувала і наша Тетяна Пода.
Это шинковка для, для шинкования овощей. Мы вот, вот сюда вот вставляем морковь, и отсюда она уже вот, вот такая вот выпадает у нас вот пошинкованная. И, и так же само у нас буряк. Вот такой вот получается вот шинкованный бурячок.
Так щоденно розпочинає свою роботу пані Олена та ще сім волонтерів. Після того, як продукти пошинковані, їх відправляють до сушарки. Час висушування овочів, фруктів чи м'яса залежить від вологості продукту.
Найдовше у нас сушиться буряк, десь вісім-десять годин, а інші е, овочі, ну, десь шість-вісім годин. Чим більше вологи, тим довше, довше е, процес сушіння.
Одна з найулюбленіших страв бійців – український борщ. Інгредієнти для нього висушують протягом дня. Потім вакуумують. Такої порції вистачає на вісім-десять бійців. Їм потрібно тільки проварити борщ та додати картоплю. Також тут опанували технологію сушки м'яса. Його додають переважно до перших страв. Враховують і побажання від військових вегетаріанців.
Ну, от, наприклад, у мене зараз є суп чечевиці, це якраз для веганів. Ми виготовляємо або взагалі без м'яса, або з соєвим м'ясом. Готуємо ще і так, задовольняємо їх потреби.
А це смаколики. Знайома з дитинства сушка з різноманітних фруктів із горіхами та енергетичні батончики. До речі, без цукру.
Ми, скажімо так, за здорове харчування. Вони досить е, солодкі за рахунок е, того, що ми додаємо сухофрукти. Додаємо туди знову ж таки е, овсянку, додаємо туди той же шмак, ті ж горіхи.
Працює команда щоденно, зранку і до після обіду. Не зупиняються навіть під час аварійних відключень світла.
А пока его нет, мы сидим и это все чистим, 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 нарезаем, нарезаем, все подготавливаем, вручную трем, если как бы нет электричества.
За добу команда виготовляє від тридцяти до п'ятдесяти пакетів кожної страви. На передовій такі сухпаї дуже зручні в користуванні, адже на приготування бійці не витрачають багато часу. Супи, наприклад, можна їсти лише після трьох хвилин запарювання.
Ну, як роблять? Засипають в посуд, заливають укропом. Ну і бажано закрити, щоб трішечки-трішечки пропарилося декілька хвилин.
Такої порції вистачає одному військовому для ситного обіду. Наші захисники, які куштують страви, задоволені, ділиться волонтерка. Команда відправляє сухпаї на кілька напрямків. Частиною продуктів допомагають небайдужі містяни. Якщо ви маєте чим поділитись, приносьте овочі, фрукти чи м'ясо за адресою вулиця Незалежної України, вісімдесят два. Також можна допомогти фінансово. Номер картки ви бачите на екрані. За ці кошти волонтери придбають продукти. Тетяна Пода, Ілля Гірник, телеканал М Т М.
Найближчим часом запоріжцям варто очікувати різких погодних коливань. Кажуть, у Запорізькому гідрометцентрі це пов'язано з низкою атлантичних циклонів. Показовою є погода у вівторок, коли чотири години лила злива і за цей час випала місячна норма опадів. Вже у четвер, п'ятнадцятого грудня, синоптики очікують виходу циклону з півдня, який принесе нестійку погоду з дощем та мокрим снігом на півночі області. Температура коливатиметься від нуля до мінус п'яти вночі та від нуля до плюс п'яти градусів вдень. На вихідні ж очікується суттєве потепління до плюс дванадцяти вдень з незначними опадами. А от щодо погоди на новий рік, то синоптики поки що можуть дати лише приблизні прогнози.
Наші зими, вони завжди були доволі теплими, м'якими, а останні тридцять років у нас змінилось, змінився трошки клімат в бок, в бік підвищення температури. Грудень завжди у нас був теплий, і очікувати якогось там снігу на Новий рік – це така, ну, це марна справа, це буває дуже рідко. Як правило, грудень у нас теплий, і вже там з початку січня на різдвяні свята от відбувається зниження температури. Я думаю, що не буде виключенням і цей рік.
Понад двісті тисяч гривень на потреби Азову Запоріжжя. Саме стільки з початку весни запорізький чоловічий ансамбль «Бунчук» передав військовим. Колектив влаштовує благодійні, благодійні концерти раз, а то й два рази на тиждень. У репертуарі артистів козацькі, українські народні пісні та авторські. Про сам захід та реакцію запоріжців знає наша Тетяна Пода.
Запорозький дуб, Запорозький дуб, Запорозький дуб, кучерявий щуп. Гей! Спочатку зі сцени лунають авторські пісні, зокрема, подарована Анатолієм Сердюком про рідний запорізький дуб. Далі вже всім відомі композиції воєнного часу. Пісню, що вже понад століття є символом національного спротиву, артисти виконали в новій обробці. Зазначають, вона є знаковою для ансамблю.
Пісня, яка е, була створена ще у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. Е, це пісня повстанців Української повстанської армії. Підспівують завжди, навіть коли не знають пісні. Ну, щось питаються е, викрикувати, щось там, я-, якесь слово зачепилось і е, його викрикують.
За словами артистів, з початком повномасштабного вторгнення запоріжці почали більше цікавитись українськими піснями. Це підтверджують і глядачі.
Знаєте, з початком війни якось так потягнуло до історії. Хочеться слухати наші пісні, козацькі. Знаєте, прийшла за хлібом і стала та й слухаю, дуже гарно співають, душевно.
Пані Марія вже встигла задонатити колективу, адже концерт є благодійним. Артисти збирають кошти на потреби бійців Азову Запоріжжя. За останні дев'ять місяців влаштували вже понад шістдесят таких заходів.
І ми вже здали туди, вчора я одніс останні три тисячі після цього концерту, двісті тринадцять тисяч гривень. Це кошти йдуть на, на це.
Слава Україні, народ!
Героям слава.
Мы победим!
Значить, е, ці кошти йдуть, значить, купують автомобілі, квадрокоптери, для військових всю їжу туди всі, е, одягають, обувають все, що можна.
На нинішньому концерті зібрали понад три тисячі гривень. Благодійні виступи ансамбль буде влаштовувати й надалі, кілька разів на тиждень. Планують і святкові заходи до Різдва, під час яких заспівають українського щедрика. Тетяна Пода, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі, також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому ж в мене все. Бережіть один одного і пам'ятайте, що ми обов'язково переможемо.